Усім привіт! Я вас вітаю на YouTube каналі Bortlog, і сьогодні у нас четвертий тиждень рубрики, в якій ми разом навчаємось системному бекенд дизайну. Я нагадаю, що зараз ми розробляємо бекенд для аплікухи, схожої на Twitter, у якої всього 1000 користувачів. Що ж, давайте швиденько розберемо завдання з попереднього тижня. Я нагадаю, що нам треба було. Перше, це формалізувати наш підхід до лайків та ретвітів, а саме, типу, як ми будемо зберігати все в базі даних, як при отриманні фіда зрозуміти, скільки лайків та ретвітів було в кожного твіта, а також нам треба зберегти, ну, типу, завантажити state того, чи ми вже лайкали цей твіт, чи ні. І відповідно там підфарбовувати кнопочку чи не підфарбовувати. Це було перше завдання. Друге завдання: треба було розробити систему редагування твітів з урахуванням різноманітних проблем. Тобто, наприклад, коли там якийсь користувач створив твіт, а багато людей його залайкало чи заретвітило, після цього цей користувач якось дуже сильно змінив контент, і тепер він вже повністю поміняв свій сенс, але кількість лайків та ретвітів залишилась. І тому подібні всякі речі. Тобто потрібно було задизайнити якийсь варіант редагування таким чином, щоб обійти усі ці проблеми, але при цьому дати якомога більше можливостей для користувачів. Ну що ж, давайте подивимося, хто що зробив. Оскільки усі дизайнери вирішили <laughs> взяти дуже схожий підхід до збереження та обробки лайків, я думаю, що я просто його розберу за один раз, по суті, для всіх. Отже, основна ідея полягає в наступному, що вони вирішили зберігати усі лайки та ретвіти, типу, окремо. Кожен раз, коли хтось лайкає чи ретвітить, ми зберігаємо окремий рекорд. Таким чином, дуже легко перевірити, чи такий-то користувач лайкнув твіт з таким-то ID і тому подібне. Завдяки цьому можна буде дуже швидко діставати state, чи ми лайкнули, чи не лайкнули певний твіт. А далі, для того, щоб пришвидшити отримання лайків, ну, типу, в фідах і так далі, замість того, щоб перераховувати кількість записів оцих от окремих, більшість, ну, не більшість, усі дизайнери вирішили робити наступне. Тобто поруч з твітом зберігати певний counter-агрегат, який буде зберігати кількість лайків лише, типу, estimate, який буде eventually consistent з реальною кількістю лайків. І далі тут, в принципі, більшість дизайнерів вирішила, що ми будемо прямо одразу, коли відбувається лайк, ми будемо робити апдейт цього counter а, використовуючи певний, типу, набір запитів, який надає нам певна база даних. Тобто, типу, наприклад, ось тут от, це у нас Cassandra, здається. Типу, в Cassandra використаємо такий-то, типу, update set і тому подібне. В SQL теж можна зробити щось дуже схоже. І в MongoDB, напевно, теж. Тобто, якщо вас цікавлять конкретні деталі, зайдіть, подивіться, я вже виклав усі дизайни, ви там зможете прочитати докладніше. Загалом, це в більшості баз даних це буде атомарна операція, в деяких це буде типу eventually consistent операція, але вона все одно доїде і тому подібне, і все буде добре. Тож, я думаю, тут окей. Єдиний момент, який мене трошки, мені здається, лишнім, це типу дизайнер B вирішив, замість того, щоб коли ми прибираємо лайк, замість того, щоб видалити запис про те, що такий-то юзер лайкнув такий-то твіт, дизайнер B вирішив, типу, зробити такий от, по суті, tombstone і відмічати, що це, типу, замість того, щоб видаляти запис, відмічати, що він насправді видалений, і потім не враховувати його. Я не впевнений, що це необхідно. Я думаю, що з такою кількістю делітів та взагалі апдейтів Cassandra має справитися спокійно, і тому не потрібно, типу, ускладнювати дизайн в цьому випадку. Це єдиний такий моментик. Ну от, власне, все. Деякі з дизайнерів вирішили не робити інкремент одразу, а, типу, просто запускати якусь джобу, яка буде раз в якийсь час пробігати по усіх, типу, лайках і їх апдейтити типу, в цих агрегатних каунтерах. Що теж, в принципі, підходить. Єдине, що важливо, ви будете часто робити лишню роботу, тому що якщо лайк, типу, супер старий, то пробігати і перераховувати його якось не, типу, наче не потрібно. Мені здається, ви там в цьому дизайні зберігаєте, коли лайк був доданий, і таким чином можна, типу, да, там, здається, зберігати. Ага, да, ось тут, типу, schedule retweets counter update. І мені здається, да, ви, типу, зберігаєте це от liked at, і завдяки цьому можна буде відвідувати лише ті лайки, які нещодавно були додані. Ну, це теж, типу, робочий варіант. Мені здається, проапдейтити одразу таблицю — це не така вже велика проблема. Типу, можна і так, і так, я думаю. Загалом, цей момент зрозумілий, дизайн підходить, і тут Навряд чи можна придумати щось набагато краще за те, що ви запропонували. Якось так. Тепер зробимо розбір підходів щодо редагування твітів. І почнемо ми, мабуть, з типу найпростішого дизайну і підемо до найскладнішого, по крайній мірі, на мою думку. Отже, тут у нас, типу, спочатку почнемо з дизайнера A. Дизайнер A використовує свій підхід, типу, і свою базу даних, і в нього MongoDB, і взагалі документна модель. І він вирішив трошки змінити layout збереження твіта таким чином, що кожен раз, коли ми редагуємо твіт, ми розширяємо, я так розумію, ось це от поле текст і додаємо сюди нову версію. Так? Тобто єдине, що я не зрозумів, чому не array тут, а object звичайний. Ну, в принципі, окей. І тут будуть усі версії, так? І буде загальна кількість лайків та ретвітів. Ну от, але коли ми, типу, дивимося на чийсь ретвіт, ретвіт — це, типу, як теж новий твіт, я так розумію. І він ссилається на конкретний твіт, конкретну версію. Тому, коли ми будемо відображати ретвіт у когось на сторінці, то ми будемо показувати стару версію, типу ту версію, яку людина реально ретвітнула, але також будемо показувати галочку якусь, що оригінальний твіт був змінений. І, типу, коли людина натисне і захоче перейти на видозмінену версію, то ми розрезолвимо ось цю штучку, типу цей документ, і знайдемо, яка версія сама остання, і відобразимо її. Загалом, це, я думаю, прикольно, це підходить. Єдине, що яким чином ми дуже швидко зрозуміємо, що оригінальна версія твіта, типу, помінялася. Тобто, що десь є, що версія є більша, ніж одиничка. Для цього нам треба буде, коли ми будемо діставати ретвіти, ще якимось чином заджойнити старі оригінальні твіти і перевірити, чи в них є вища версія. Хотілося б побачити, як саме ви вирішували б цю задачу. Тобто є декілька варіантів. Так? Можна, наприклад, коли ви змінюєте твіт, знайти усі ретвіти, якимось чином просканувати і в них відмітити, що ця версія тепер not up to date. Ну, це може бути дещо накладно. Ну, на нашому скейлі може підходити. Інший варіант, да, типу, якось Намагатися при формуванні фіда ж якось заджойнити усі ці речі і дізнатися, чи є нові версії, чи немає, і тому подібні всякі речі. Далі, тут дещо не зрозуміло мені, я так розумію, що у вас ретвіти мають свої окремі лайки. Здається, у оригінального твіттера ретвіти, типу, якщо хтось лайкає ретвіт, то цей лайк іде типу, на користь оригінального твіта. Я не пам'ятаю точно. Мені здається, так. Ну от. І трошки не зрозуміло, що робити з лайками, тому що, типу, теоретично якась людина може подивитися, що я лайкнув такий-то твіт. І якщо його контент радикально змінився, то є проблема. Тобто з ретвітами ви цю проблему вирішили, а з лайками, мені здається, не вирішена вона. Але, ну, можна зробити схожий підхід, тому все зрозуміло. Окей, давайте рухатись далі. Що ж, зараз у нас на екрані дизайн автора B. Він наводить різноманітні роздуми про те, чи варто реально дозволяти людям міняти твіти чи ні, до яких можливих наслідків це може призвести. І він зупиняється на дизайні, який дуже схожий на Gmail, типу undo відправку імейла. <laughs> Тобто, типу, ми засікаємо 60 там, чи 90 секунд після того, як твіт був створений, і тільки в це вікно можна твіт коригувати, там, міняти. А після цього воно все, типу, застигає, і вже нічого поміняти не можна. Тобто цей варіант допомагає людям виправити якусь там помарку, помилку, поставити кому, чи там поправити лінк на картинку, якщо вона там поламана. І на цьому, власне, все. Загалом, ваші роздуми про те, чому так варто зробити і не інакше, мені підходять. Єдине, що я не зрозумів, це наступний момент, що, типу, ви реально створюєте, типу, цей твіт, наскільки я розумію, і його вже видно іншим користувачам, тобто вони вже теоретично можуть його лайкнути, там, заретвітити і так далі. Хоча він ще може досі помінятися. І я, мабуть, якби пішов за вашим дизайном, все ж таки якимось чином позначив цей твіт як невидимий для інших користувачів.
До того, як це вікно вийде. І тільки після цього твіт стає видимим для усіх інших людей. Я би зробив так. Але загалом, ну, типу, підхід зрозумілий і доволі простий. Тому ми швидко перейдемо до останнього дизайну від автора D, який, мені здається, найскладнішим, але в той же самий час, мабуть, вирішує найбільшу кількість проблем. Отож, він тут наводить три можливих approach і. Так? Перший — це, типу, заміщати оригінальний текст і відмічати, що він просто, типу, був змінений, але не показувати попередні тексти. Інший — це, типу, заміняти тексти, але щоб при натисканні кнопки можна було подивитися на усі попередні версії, що не зовсім вирішує проблему з тим, що деякі люди, наприклад, лайкнули попередню версію твіта, і тепер вона змінила повністю свій сенс, і теоретично ці лайки вже не повинні відображатись на відредагованій версії. І третя версія — це якимось чином, типу, відокремити лайки на кожній з версій, але все-таки на найсучаснішій версії показати, що, типу, цей твіт був змінений, і до цього він назбирав стільки-то лайків. Це дуже прикольний твіт. Він тут наводить дуже хороший екземпляр, скажімо так, реальний випадок, коли, типу, президент Трамп там зробив помарку в своєму твіті, і людям дуже сподобалась ця помарка, і вони чисто заради того, щоб потролити там чи поугарати, <laughs> почали його лайкати і ретвітити і тому подібне. Отож, далі дуже прикольно він наводить, типу <laughs> якийсь як мокап того, як би це виглядало на UI. От. В принципі, мені все подобається. Загальний дизайн, типу, виглядає ок. Тобто, от він тут відображає, що, типу, ось у нас була попередня версія твіта, тепер ми її змінили, і якщо ви будете дивитись на цей твіт, то ви побачите нову версію, але тут у вас буде спеціальна якась кнопка, яка дозволить вам переглянути попередні версії. А далі для того, щоб Типу, ось тут ми будемо показувати, що нова версія, на ній лайки та ретвіти зникають. Тобто, якщо після того, як ми поредагували новий твіт, в нього тепер окремі лайки та ретвіти. Але окремо ось тут збоку ми будемо якось відмічати і показувати, що до цього попередні версії назбирали якусь кількість лайків і якусь кількість ретвітів. Тобто ми будемо знати, що цей твіт до того, як був відредагований, був доволі популярним. Ну, мабуть, така ідея. Як саме це відображати на UI, зрозуміло, це, типу, з точки зору бекенда треба не так важливо, головне, що ми запровадили ці дані на типу UI. І для цього дизайнер D пропонує, щоб ми зробили типу такі, як Tweets Bucket. Тобто це буде основний агрегат, який вказує на те, яка була кількість там ретвітів, лайків, цитат і тому подібних всяких речей. Також тут буде лінк на останній твіт, ну, тобто найсучаснішу версію, а далі буде ціла купа твітів, які вказують на цей tweet bucket. І от вони, відповідно, представляють собою от усі версії. Якось так. І таким чином, якщо хтось, я думаю, заретвітив конкретний твіт, то його буде, ну, цей ретвіт буде теж показаний у користувача на сторінці, типу, в тій версії, в якій він його заретвітив. Але при цьому у нас вирішується проблема агрегації лайків та ретвітів. Ну от, власне, на цьому все. Єдине, що, типу, трошки ускладнюється, типу, коли ми отримуємо фід, нам треба спочатку, виходить, заджойнити bucket, tweet bucket, а потім заджойнити конкретний твіт, який там остання версія його і тому подібні речі. Але загалом все наче зрозуміло. Якщо вам цікавить більше деталей про те, як це все влаштовано і тому подібне, прошу звернутися до першоджерела. Усі дизайни я виклав в папці третього тижня. Тому приходьте в коментарі на Telegram, коментуйте, розказуйте, що вам зрозуміло, не зрозуміло. І давайте трошки поговоримо з вами про завдання на наступний тиждень. Цього тижня у нас, на мою думку, одна з найскладніших задач, які <laughs> можуть бути з приводу Твіттера. От. І тому я вирішив дати її дуже не дуже детально розписувати, як саме і що саме я від вас вимагаю, тому ви самі обирайте для себе ту складність, яку ви відчуваєте, що можете подужати. Звісно, постарайтесь зробити якомога прикольнішу річ, на яку ви тільки здатні. Ну, або наскільки вам дозволяє час. Ну от, але загалом постарайтесь зробити щось прикольне. Отож, що ми будемо розробляти? Ми будемо розробляти окрему сторінку нашої апки, яка буде відповідати за trending tweets. Тобто, коли людина заходить на цю сторінку, вона має побачити якийсь набір типу топіків, слів чи фраз, про які зараз всі говорять на нашій платформі. Тобто це має виглядати приблизно якось ось так, як це виглядає в теперішньому Твіттері. Тобто ви бачите, що ось там такі от штуки, хештеги чи фрази зараз популярні, і вам навіть вказується, чому саме вони популярні, скільки твітів зараз іде про цю штуку і тому подібне. Бажано, звісно, щоб цей список він був також типу персоналізований для кожного користувача. А саме, що типу, якщо наш користувач недавно щось лайкав на певну тему чи ретвітив, відповідно, коли він зайде в цей trendings, щоб ці речі, які його зараз цікавлять, вони попадали в топ. І щоб можна було натиснути і перейти на інші твіти на цю тему. Це було б прикольно. От, ну от ваша задача, по суті, розробити цю підсистему. В неї може бути окремий storage, ви можете використати той самий storage, ви можете робити кеші, можете робити меші, я не знаю, все що завгодно. Це доволі складна штука, тому подумайте, як саме ви би це робили. Основна ще задача, щоб це має бути реально, типу, в контексті теперішнього часу. Тобто тренди з вчора нам не потрібні, нам треба те, що от прямо зараз, про що люди розмовляють. Якось так. Бажаю усім успіху і чекаю наступного тижня, щоб подивитись, що ви придумаєте.